Цього року я. Як змінити звички, стримати обіцянки або зробити те, про що ви давно мріяли. Розділ 48. Нова звичка назавжди. Ми самі – це те, що ми обираємо. Меріл Стріп. Меттью – успішний менеджер, який став відвідувати мої тренінги для того, щоб навчитися краще вибудовувати стосунки з людьми. Зазвичай він приїжджав до офісу, зачиняв за собою двері і занурювався із головою в папери. Саме це він називав справжньою роботою. Але Меттью розумів, що для справжньої успішної роботи йому необхідно вставати з-за столу і більше спілкуватися із співробітниками, керівництвом, постачальниками і партнерами компанії. Він визнавав необхідність того, що я називаю працювати в полях. Наші заняття тривали 6 місяців. Можливо, мені це ніколи не сподобається, сказав Меттью. Але мушу сказати, що наші заняття безумовно окупилися. Обговорення контракту пройшло гладко, тому я спокійно спілкувався із обома сторонами у неформальній обстановці. І це дуже допомогло. Щоп'ятниці вечорами я зазвичай підбиваю підсумок усьому зробленому за тиждень. І віднедавна помічаю, що насправді став спілкуватися з усіма людьми зі свого списку радше частіше, ніж рідше. Мені не потрібно себе змушувати це робити, і я майже ні про кого не забуваю. «Вітаю», – відповіла я. «У вас з'явилася нова звичка. У мене для вас гарна новина. Якщо ви робите щонебудь протягом достатнього часу, ваш мозок формує новий провідний шлях, і відтоді дія, звичка залишається з вами назавжди. Це означає, що якщо ви раніше намагалися щонебудь робити усвідомлено, постійно нагадуючи собі про поставлене завдання, то тепер ви вирішуєте його автоматично. Вам більше не потрібно працювати над своєю звичкою для отримання бажаного результату. Тепер, якщо говорити про ваші зміни, ви перебуваєте на етапі підтримки своєї звички. Якщо ви будете дотримуватися порад, викладених у книзі, то теж зможете дійти до цього етапу. Усе залежить від складності завдання, сили старої звички, а також від того, як часто ви працюєте над своєю новою звичкою.
Гері Зукав у своїй книжці пише: «Вибір дорівнює творенню. Ви художник, який створює, але водночас ви є шедевром, який створюється». Як ви дізнаєтеся про те, що етап активної роботи над новою звичкою вже пройдено? Це важливе питання. Адже успішне повторення дії зовсім не означає, що ви досягли вічної досконалості у її виконанні. Згадайте випадок Меттью. У вас щось має виходити частіше, і вам більше не потрібно щоразу нагадувати собі про виконання цієї дії. Якщо ви збиваєтеся зі шляху, вам буде легше повернутися назад. Це означає, що ваш мозок уже сформував установку на ту мету, до якої ви прагнете. Важливо зрозуміти, що ви досягли цього етапу підтримання звички. Зупиніться і оцініть зроблене. Дуже просто зосередитися на тому, що ви зробили неправильно, або що ви маєте зробити потім. Усі ми професіонали, коли мова заходить про постійне відчуття невдоволеності власними діями. Але в такому разі вкрай важливо зупинитися, оцінити свій прогрес і відзначити успіх. Ви зробили це. Ви змогли схуднути, знизити рівень стресу, налагодити хороші стосунки з друзями, привести фінансові справи до ладу. Під час роботи над собою ви обирали позитивні рішення і правильні шляхи, в результаті чого придбали нову звичку, яка залишиться вашою на все життя. Це чимало. Пам'ятайте про те, що більшість обіцянок, які люди дають собі, залишаються лише обіцянками. Якщо ви не відзначите свій успіх, ваш мозок не зареєструє його належним чином. І таким чином ви не зможете повністю отримати винагороду за те, чого навчилися, оскільки ви не просто навчилися робити щось конкретне. Зупинившись і запитавши себе, як я це зробив, що мені допомогло найбільше, що не спрацювало, що робити, якщо я збився зі шляху, розчарувався або порушив свою обіцянку. Ви отримаєте найціннішу інформацію про те, як домогтися всього, чого б ви не побажали. Йдеться не про втрату зайвої ваги, щастя чи самодисципліну. Ми говоримо про поліпшення ваших внутрішніх якостей. Ви поставили перед собою омріяну мету, побороли свій внутрішній страх, стали наполегливими та цілеспрямованими, навчилися не здаватися і не пасувати перед своїми старими звичками.
Ви навчилися співпереживати оточенню та прощати себе. Це дуже цінні якості. Будь ласка, знайдіть трохи часу, щоб похвалити себе і оцінити все, чого ви за цей час навчилися і що зробили. Як би ви все це описали, якби вітали друга із такими досягненнями? Пропоную гарну ідею. Напишіть текст привітання самому собі та прочитайте його вголос. Поведінка, за яку ми собі дякуємо і яку заохочуємо, завжди стає ще кращою. Менше стресу. Нарешті я відчув свободу. Ще з часу навчання у середній школі я був типовим відмінником, каже Алан. До 33 років я став доцентом у коледжі, що входив до Ліги Плюща. Папери, дослідження, студенти, запрошені виступати з лекціями. Я працював по 18 годин на добу. Коли я пошкодив спину, світ навколо мене став стрімко руйнуватися. Якийсь час я не міг рухатися. Сила волі допомагала йти вперед, але я зрозумів, що маю зарадити своїй головній звичці, а саме припинити так багато працювати, адже час та енергія не безмежні. Я почав вчитися розставляти пріоритети. Робив тільки те, що потрібно, поставивши на перше місце власні здоров'я і благополуччя. Я став потроху займатися фізичними вправами і питати себе про те, що з другорядних справ мені не слід робити, щоб встигнути виконати головне. Минуло 9 місяців роботи над собою, і тепер я перебуваю у хорошій фізичній формі, а найголовніше, я більше не почуваюся білкою в колесі, як це було раніше. Я зрозумів, що, кажучи комусь «ні», зможу продовжити успішно жити і працювати. Розділ 49. Старі звички нікуди не поділися. Остерігайтеся джерел стресу. Усі звички, які коли-небудь у нього були, залишаються в його тілі без дії, як квіти в пустелі. За певних умов усі її старі згубні пристрасті знову дадуть про себе знати і зацвітуть пишним цвітом. Маргарет Етвуд. Відома історія Пітера Дженнінгса, який не курив протягом багатьох років і знову взяв цигарку до рук після стресу, якого зазнав під час трагічних подій 11 вересня. Це дуже сумна і дуже повчальна історія про те, як влаштований людський мозок.
Проведемо аналогію з Пітером, який не палить. Отже, у вас з'явилася нова звичка правильно харчуватися, уміти ухвалювати рішення, брати на себе відповідальність у стосунках із іншими людьми, підтримувати порядок у домі. Нова звичка існує завдяки тому, що ваш мозок створив відповідні провідні шляхи. Це означає, що вам стало легше здійснювати будь-яку дію. Вона не вимагає від вас значних зусиль або безлічі нагадувань. Ваші старі пристрасті зачаїлися десь глибоко. Нова звичка, можливо, вже працює на автоматі, і ви не думаєте про те, що необхідно зробити. Ви йдете після роботи до спортивного залу, не сваритеся з батьками чоловіка або дружини, хоча раніше навіть бачити їх не могли. Успішно продовжуєте нові стосунки, їдете з роботи вчасно, майже не затримуєтеся в офісі, не дістаєте кредитну картку для купівлі непотрібної речі. Настало гарне життя. Але потім щось відбувається. Ви отримуєте іншу роботу, і спосіб життя різко змінюється. Раптово ви повертаєтеся до шкідливої їжі та розслабляєтеся, лежачи вдома на дивані. В офісі виникає кризова ситуація, і ви забуваєте про той баланс між роботою і особистим життям, якого з таким трудом досягли, знову починаючи працювати по 18 годин на добу. Ваш друг Фред одного разу не зважає на те, що має зателефонувати і попередити про своє запізнення, а ви у відповідь скасовуєте весільне торжество і їдете від нього. Ваша мама помирає, і ви шукаєте заспокоєння у нестримних покупках. Що сталося? Психологи називають цей стан інстинктивним зсувом, схильністю до повернення до старих звичок. Але чому? Тому що ваша стара звичка нікуди не поділася, і її відповідні провідні шляхи залишилися у вашому мозку. Вчені говорять про те, що ланцюжки нейронів, які передають імпульси у певному порядку, найімовірніше зроблять все так, як раніше. Звичка залишилася, і ви можете, не замислюючись, повторити весь процес. Не впадайте у відчай. У вас є ще й нова звичка, набута наполегливою працею, і провідні шляхи для неї теж сформовані.
Подумайте про два варіанти дій як про паралельні дороги. Якщо ви поїдете новою, то отримаєте бажані результати. Але стрес може змусити вас в одну мить змінити напрямок і поїхати старою, нехай кривою, але добре знайомою дорогою. Психологи називають здатність слідувати власним намірам саморегуляцією, яка ще називається старим добрим словом самоконтроль. Було проведено безліч досліджень, результати яких справді можуть допомогти уникнути фіаско і утриматися осторонь старої дороги. По-перше, вони порівнюють саморегуляцію із м'язом, який втомився від напруженої роботи. Згідно з результатами досліджень, це відбувається тому, що дуже важко зберегти свій намір досягти мети після того, як ви застосували саморегулювальну функцію для чогось іншого. Вчені також говорять про те, що вранці, коли ви бадьорі та свіжі, вам набагато простіше зосередитися на тому, що необхідно зробити, ніж вечорами, коли організм уже втомився. Саме тому Товариство анонімних алкоголіків, Товариство боротьби із зайвою вагою та інші групи підтримки вчать своїх членів дотримуватися правила ХАЛТ. Це означає, що слід бути особливо обережним у таких станах – голоду, гніву, самотності і втоми. Можливо, нам потрібно більше відпочивати і уникати стресів для того, щоб зберегти здатність до самоконтролю. Однак лише далеко не всі з нас здатні повністю контролювати рівень стресу у своєму житті. Ми можемо зробити спробу керувати ним, але іноді життя веде нас такими кривими дорогами. Це якраз той випадок, де знання – сила. З'ясувавши, що саме є джерелом стресу, ви можете обрати альтернативну дію до того, як трапиться небажаний наслідок. Наведу приклад. Я знаю, що в умовах авральної роботи змушена жертвувати своїми заняттями спортом. Страх вчасно не закінчити роботу над матеріалами змушує мене писати кожну вільну хвилину. Знаючи цю ситуацію, я можу дійти компромісу із собою на початку дня. Пропустити ранкові заняття у спортивному залі, які займають майже годину, за умови, що ввечері, коли навалиться втома від роботи, я танцюватиму з Догом та Анною протягом 20 хвилин. А що ви можете заздалегідь запланувати, щоб упоратися зі стресом, який найімовірніше вас наздожене?
Звісно, ми не в змозі скласти плани на всі випадки життя, але розуміння того, як стрес може змусити нас чинити небажані дії, дасть змогу м'яко скоригувати подальші кроки і не погіршити ситуацію. Це відбувається не тому, що людина слабка. Така закономірність роботи головного мозку. Психологія, не більше того. Трохи відпочиньте і продовжуйте прослуховування наступного розділу. У ньому я наводжу кілька практичних порад щодо того, як повернутися у свій нормальний стан, якщо ви випадково збилися зі шляху. Розділ 50. Якщо ви збилися зі шляху. У життя, як і в книгу, ніколи не пізно внести зміни. Ненсі Теєр. У вас усе було добре, а потім щось сталося. Наче ви зіткнулися із перешкодою, перед якою ваша формула успіху виявилася безсилою. В Опри, наскільки я пам'ятаю, збільшилася вага через раптову травму коліна, яка не дала їй змоги продовжувати пробіжки. Для моєї клієнтки Трейсі такою перешкодою стали фінансові проблеми компанії, у якій вона працювала. Їй довелося багато працювати вечорами і вихідними з метою пошуку шляхів зниження витрат, що ніяк не відповідало прийнятому нею рішенню розмежувати роботу і особисте життя. Спортзал, який я регулярно відвідувала, закрився за 3 тижні до Різдва. Я була настільки зайнята приготуваннями до свята, що не знайшла часу зайнятися пошуками нового місця для тренувань. У результаті, прокинувшись 2 січня, я відчула значне збільшення у вазі. Утім, не помиляється той, хто нічого не робить. Імовірно, ви знову опинилися на самому початку шляху. Це не дуже гарна новина. І, найімовірніше, ваш мозок спробує відмовити вас від нової спроби подолати усі складнощі. Бачиш, нічого не виходить. Досить, не треба, не варто навіть намагатися. Тут криється головна небезпека. Якщо ви прислухаєтеся до свого внутрішнього голосу, то, напевно, не зможете нічого змінити цього разу. Ба більше, ви взагалі зменшите імовірність змін у майбутньому, бо втратите віру в себе. Якщо обставини змусять вас збитися зі шляху, а це неминуче станеться, обов'язково згадайте про такі кроки.
Перший. Оцініть поточну ситуацію. Другий. Визначте, як ви маєте діяти. Третій. Похваліть себе за те, що знайшли сили почати все заново. Стратегія гуру фітнесу Боба Гріна. Четвертий. Швидко почніть діяти відповідно до прийнятого рішення. Наприклад, Опра зрозуміла, що її проблеми пов'язані із травмою коліна. Одразу ж розробила новий комплекс вправ, похвалила себе за рішення продовжувати тренування. Вона тренувалася у Боба Гріна і, можливо, саме він підказав їй це рішення, і продовжила виконувати вправи. Зараз вона перебуває у чудовій формі, а від зайвої ваги не лишилося й сліду. Трейсі зрозуміла, що криза у компанії закінчиться за місяць. Відповідно до цього, вона змінила ставлення до часових рамок своєї роботи таким чином, щоб продовжувати приділяти час родині. Вона похвалила себе за бажання продовжувати працювати над своїми цілями і твердо вирішила, що після закінчення місяця непередбачуваної роботи знову перейде на скорочений робочий день по п'ятницях. Я знайшла інший спортзал, склала план інтенсивніших тренувань і подбала про нову дієту. На мій погляд, найважливішими у запропонованій схемі дій є пункти 3 і 4. Похваливши себе, ви залишаєтеся на позитивній хвилі і збережете самооцінку. Вам не доведеться думати: «Ось бачиш, я не можу це зробити так, як треба». І те, що трапилося, ще раз підтверджує це. Похваліть себе. У такий спосіб ви нагадаєте собі, що маєте достатню сміливість і наполегливість, щоб не здаватися. Вкрай важливо почати діяти швидко. Інакше ви ризикуєте втратити енергію своєї обіцянки і повернутися назад до старих шкідливих звичок. Сподіваюся, у вас уже є запасний план, про який ми говорили в книзі. Можливо, настав час ним скористатися. Я знала, що спортзал мав закритися, але не робила жодних кроків для пошуків нового. Я ніколи не стикалася із такою проблемою. Раніше мій спортзал не зачинявся на свята, а в мене не було вільного часу на вибір іншого. І пошуки альтернативного варіанту ніколи не забирали у мене стільки часу. Можливо, у вас теж раніше не було нічого подібного. Наприклад, ви дізналися, що ваша мама переїде жити до вас, або чоловік втратить роботу, а у вас немає запасного плану.
У цьому разі допоможе оцінка ситуації та ухвалення правильного рішення про подальші дії. Головне не втрачати самовладання і швидко вирішувати усі питання. Тоді вийде зробити все правильно і своєчасно. Стикаючись із будь-якими труднощами, завжди пам'ятайте про те, що необхідно діяти, а не залишатися пасивним спостерігачем. Я згадую випадок, коли до мене на кілька днів приїхала подруга. Вона одразу запитала, де знаходиться найближчий спортзал. У той час, як ми з сім'єю сиділи вдома і неквапливо вели ранкові бесіди, моя подруга залишала нас на годину заради занять спортом. У той час її щоденні ранкові вправи здавалися мені справжнім проявом фанатизму. Мушу сказати, що зараз я поважаю її наполегливість і цілеспрямованість. Навіть подорожі не заважають моїй подрузі щодня займатися спортом. Знали б ви, який чудовий вигляд вона має у свої 50 років. Пам'ятайте про те, що навіть Опрі Уінфрі доводилося багато разів збиратися з силами і починати все заново. При цьому за нею спостерігали мільйони людей, ніяк не менше. Тому, якщо ви збилися зі шляху, ніколи не забувайте про 4 пункти, сформульовані у цьому розділі. І неважливо, скільки разів ви все починаєте заново. Важливо, що ви знайшли в собі сили зробити це. Ніколи не здаватися і вміти починати все заново – вірний шлях до здійснення вашої мрії, підвищення самооцінки, почуття власної гідності та впевненості у собі.